Перевізники побутових відходів страждають від нестачі фінансів. Тариф, який іванофранківці платять за вивіз сміття, не покриває їхніх витрат. Міський конкурс на перевезення ТПВ відбувся ще 2 роки тому. Пальне з того часу подорожчало удвічі. Також підскочили ціни на запчастини для техніки. Тим паче підприємствам, які вивозять відходи, нерідко доводиться ще й ремонтувати понівечені баки за власний кошт. Нині тариф для мешканців міста коливається у межах 6,5 гривень на місяць. Перевізники хочуть, аби влада підняла його хоча б до 8 гривень.
Взяти ціну батона, батон коштує нарізний 5 гривень, і людина за місяць платить за вивіз сміття 5 гривень. Ну, це ж не співрозмірні ціни. Ну, хоча б, ну, хай буде не 8, ну, хоч трошки менше, але все одно треба підняти, враховуючи таку ситуацію фінансову.
У комунальному департаменті про проблеми перевізників знають. Тариф обіцяють переглянути. Про конкретну суму поки не йдеться. Втім, чиновники обіцяють, що нова плата за вивезення сміття буде розраховуватися не згідно обсягу відходів, які людина викидає, а їхньої ваги. Наразі перевізники мають подати в департамент варіанти собівартості своїх послуг.
Я думаю, що зростання тарифу буде, але наскільки буде, я зараз не готовий сказати, ще і не бачив їхні розрахунки. Але діючий тариф, оцей, що зараз є у нас 6,41, він діє з 2010 року. Безсумнівно, деякі витрати за цей період 4 років помінялися.
Кінцевий варіант нового тарифу за вивіз сміття має затвердити виконавчий комітет, ймовірно, вже наступного місяця.